Добрий день, малята! Рада я вас всіх вітати на занятті з художньо-продуктивної діяльності, малюванні. До нас поспішає гість. А хто він, ви дізнаєтесь, коли послухаєте віршик. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, про кого цей віршик? Правильно, про їжачка-хитрячка. До нас сьогодні завітав їжачок-хитрячок. Добрий день, їжачок. Привіт, привіт, малята. Ой, а що ти там нам приніс? Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни, яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Дітки, сьогодні я розкажу вам про яблучка. Яблука – це корисні для здоров'я плоди дерева. Існують безліч сортів яблук із своїм особливим смаком та ароматом. Найкраще, малята, їсти яблука в свіжому вигляді. Можна додавати їх в різні салати, а також з ними можна зробити різні пироги, компоти, джеми, варення. Вони дуже корисні і неймовірно смачні. Їх полюбляють і діти, і дорослі. Малята, давайте разом з вами розглянемо яблучко. Яке яблучко? Так, кругле. Ще воно, дітки, червоне, блискуче. Є у яблучка хвостик та зелений листочок. Мабуть, воно смачне і солодке. Дітки, а давайте ми з вами намалюємо яблучко. А малювати яблучко ми будемо ватними паличками. Дітки, а спочатку давайте виконаємо пальчикову гімнастику.
Ходить, бродить по полям, весь у голках їжачок, щоб не з'їли ні лисичка, ні вовчок, заховався він в клубок. Ось таке яблучко, малята, ми будемо малювати. А для роботи нам потрібно ватні палички, зелена фарба, жовта та червона, скляночка з водичкою, серветки та аркуш паперу з намальованим яблучком. Беремо ватну паличку, змочуємо її у водичці та вмакаємо у червону фарбу і робимо крапочки по контуру нашого яблучка. Воно у нас буде червоним жовтим бочком. Щоб малювати нам було зручно, іншою ручкою тримаємо аркуш паперу. Ось так. І таким самим чином ми розфарбовуємо усе яблучко. Ось так. Воно буде червоненьке.
Щоб наше яблучко було гарне, треба крапочки ставити одна біля одної. А зараз, малята, беремо іншу паличку і беремо жовту фарбу для того, щоб зробити жовтенький бочок нашому яблучку. Також паличку притискаємо до аркушу паперу. Ось так. Буде такий гарний жовтий бочок у нашого яблучка. Ось бочок я домалювала, беру знову паличку та беру червону фарбу і продовжую домальовувати червоне яблучко. Ось так.
А зараз беру іншу паличку, вмочаю у зелений колір і буду малювати листочок зеленою фарбою. Ось так. Крапочки я ставлю близько одна від одної. Ой, який гарний зелений листочок. І ще один. Ось, дітки, яке яблучко у мене вийшло. Воно дуже схоже на справжнє яблучко. Малята, я дуже хочу побачити, а які ж яблучка вийшли у вас. Тож я буду чекати на фото та відео ваших робіт. До зустрічі, мої маленькі друзі! Дякую вам за увагу!